Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Хочу подріз-, е, обрізати грушу. Ось така в мене є груша. Різні сорти тут щеплені на, на дичці. Ось щепляв я. Були вже плоди два роки чи три. Я знімав відео. Хочу трохи прорідити його і е, перевести на плодоношення максимально усі, усі гілочки. Ось така от вона позаростала. Це я ще в цьому році щепляв, но воно не прижилося, то я його виріжу. Прорідимо, висоту може залишу теж пару пагонів, хочу, хай високі ростуть дерева. Макс, ну, тим паче воно вже щеплене, то сильно високим теж воно не виросте. Вже то якраз сьогодні чудова погода, плюс вісім у нас, то думаю, проріджу трохи його. Є час, ось тут переведу на плодоношення чітко, так все на зовнішню бруньку перевожу, плюс проріджую, щоб було куди йому все що рости. Щоб були груші, нащепив. Ну, дичку я всю вирізаю. Ось тут видно, щоб менше було його. Це вже видно якось місце щеплення, гарно воно поприживалося. Чималі вже такі стовбурці. Це е, років чотири назад я до війни ще щепляв. Ну, такі гарні патики можна було би прищепити весною. Тут гарні груші соковиті. Ну, зараз така ситуація в країні, що хоча б це зберегти. Так.
Така от груша. Такі ці пагони хай понудить вона в висоту, яка росте там метрів. Да, метра три з половиною буде вже. Такі хай ростуть її. Не буду я чіпати, хай буде височенька. Вже гілки сильні. Все тут сформовано вже, де видно, де тут скелетні. Які буде, я трохи його почищу. І все підправлю. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Отак оце може і залишу її. Все таки. До нових приємних зустрічей. Отак я його вирізав. Чималий провідник залишив.